Пацанчики, сьогодні вісімнадцятий день челенджу. Хух. Я нарешті собі починаю бачити того, ту людину, <clears throat> яку хотів би бачити, і ту людину, заради якої цей починав челендж, але тільки починаю щось там вирисовуватися. І це дуже круто. По-перше, це покращення фізичної форми, по-друге, це плюс-мінус нормалізація сну, але я думаю, що це тимчасово, тому що в мене зараз, коротше, в мене темпи сну залежать від роботи. Я працюю в три зміни, з шостої до другої, перша зміна, тиждень, наприклад, потім з другої до десятої, друга зміна, і з десятої до шостої ранку, тобто ще зміна. То не так важливо. А сьогодні зранку встав, зробив медитацію, зробив свої справки. А, туди-сюди, все супер, поїхав на роботу. На роботі приїхав додому, не витрачаючи час, як і хотів. Все супер, структуровано, поїв, швиденько там своїми справами. Справився зі своїми справами. І скажи, я тобі скажу. Почитав двадцять хвилин, як і хотів. І почав робити зарядку вже як... Ой, зарядку, ну, до тренування зарядку. Як робив тренування, то заснув на дві години на каріматі. Так комарі покусали. От. А, але загалом круто, так знаєш. Енергії, ти віддав енергію. І якби, знаєш, як кажуть, сосуд, типу, якийсь там пустий, чи як там воно. Просто батарейка сіла повністю. І зараз вона така, о, заряджається. І зараз так хорошо на душі, так. А, я зробив все, що хотів, я зробив все, що запланував, день просто чудово пройшов. Да, зараз, зараз скажу, яка. Без десяти третя ночі. Да. Але при тому, що я поспав. Я типу на каріматику, я нормально поспав дві годинки, тобто мені окей. А, да, третя година ночі, да, мені не хотілося вже робити тренування, яке раз, два, три засипаю. Думаю, та йома, я хочу його закрити, вже нічого не робити. Скільки можна, чи ж я вже вирубаюсь, ну як так можна, Дімон, ти себе не бережеш, ну що таке, ну це ж не, не значить, що треба упасти в обморок, понимаєш? У мене такі думки в голову лізуть. А я такий хопа, і кажу, ну нічого, я ж, я ж відробився, я поспав, я, я взяв ще трохи енергії, йдемо далі. Тобто, е- всередині тебе завжди два голоси. Два. І їх завжди було два. Ну, тобто, один, е- той, що тобі каже, да, давай, йди далі, давай, красавчик. Інший, якби, Предохранитель, скажімо так. Це лінивий голос, але він потрібен для того, щоб ти не здох, да, грубо кажучи, від своїх там якихось челенджів чи щось такого. Він каже: алло, Дімон, да, челендж, я все понимаю, но тобі как бы жить потом тобі тільки двадцять років, якби рано умирать, давай я тут батарея ще сяде, ну, типу, він не знав про твої плани, може ти щас хочеш потренуватися, потім ще побігти двісті кілометрів, да, без зупинки. Він каже: е-е-е, ти не зробиш, челік, давай, виключайся нафіг. Ну, тобто, і питання в тому, що який із, із голосів ти послухаєш. От, це одна думка, я її виклав, завершив, супер. Друга штука, яку я прочитав в книжці, я, певно, остання людина, яка б могла б про це говорити. Але, о, мені так подобається цей ракурс, йоу. <laughs> А я, певно, остання людина, яка могла б, мала б про це говорити, могла б, мала б. Але прочитав сьогодні про таку штуку. У мене там така цікава книжечка по психології. От, там було сьогодні написано, що мене зачепило, що чому дівчата обирають поганих хлопців. Я не правий, я нічого не знаю взагалі, типу, я, знаєте, я завжди, коротше, з голови щось фляга свистить. Ну, там було написано, що е, дівчата вибирають собі. Не вибирають собі, а м- мають більші вподобання до так званих поганих хлопців. Чому? Тому що в них були погані батьки. Саме погані отці. <laughs> Не знаю, як це назвати. Е, а, типу, ті, що там вийшли за хлібом, та, і через п'ять років повернулися, або ті, що там були, приділяли їм мало уваги в дитинстві, там не гралися з ними, знову ж таки, можливо, покинули в якийсь момент і так далі, тому подібне. Там було написано, що в нашій країні, там було написано за, загалом за С С С Р, за С Н Г, але загалом Україна була в тому списку також, що поганих батьків саме тат менше, більшість. Тому, типу, це якби нормальна ситуація. Я заплутався знову. Суть не в тому, що оскільки був з дитинства поганий приклад людини противоположного пола, у дівчат це противоположний пол, тато, у хлопців противоположний пол це мама. Тобто вони знову беруть приклад. Тобто, ага, якщо людина в дитинстві бачить, ага, тато, дівчинка бачить, ага, тато такий-то, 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 значить, я собі буду шукати такого-то, такого-то, такого-то партнера. Да? Логічно, логічно. Так само хлопчики. Ага, мама така-то, така-то, така-то. Ага, значить, я буду собі шукати партнерку таку-то, таку-то, таку-то. Логічно, логічно. І загалом, ну, це я так на хлопський розум або сказав в двох-трьох словах, але загалом все ж там було описано, це дуже було цікаво.
Я так подумав, можливо, можливо, це і є, типу, ця штука. І там було написано, що в такій ситуації, тобто це не, не ситуація сто відсотків, дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків, тобто це є така штука, да? І, типу, якщо це цей випадок, да, якщо це саме через це, то в кавичках, тобто я завжди брав в кавички погані хлопці, і зараз беру в кавички хороші хлопці, тобто з здравими манерами, з здравими цінностями, з повагою до себе, до друзів, до батьків, до жінок, до дітей і так далі. От просто класні чуваки. Вони не сприймаються жінками як нормальні, вони сприймаються жінками як е- тряпки, там було так написано. І, типу, вони їх якби, ці чоловіки, не збуджують цих жінок, тобто вони не викликають ніяких емоцій, тому що вони звикли до інших чоловіків. І я так, я отак аж зупинявся декілька разів, переосмислював собі і думаю, блін, а це ж і правда може жити такий, такий факт. Я там перебрав в голові декілька своїх знайомих, от тих, кого я знаю, там дівчина, наприклад, Катя, я знаю, що в неї є тато, наприклад, Олег. Да? І я називав тільки цих знайомих, яких я знаю батьків. І, ну, плюс-мінус воно так і є. Не знаю, зачем вам ця інфа, вона трошки не по темі нашого онлайн-курсу. <laughs> От, але, але якось так. Нікого нема. Пуста вулиця, всі сплять, або дивляться тіктоки, або ютуби. Я зараз прийду додому, покупаюсь і спатоньки. Щось іще третя якась думка в мене була. Про те, що я бачу в собі уже того, кого я хотів би бачити. Я написав, о, я написав, я сказав. Про дівчат і поганих хлопців я сказав. Так само це стосується хлопців і поганих дівчат. Ну, тобто зеркало, все, що я писав, просто мені здається, що в хлопців це зустрічається трохи менш рідко, тому що все-таки мами краще за тата в нашій країні. От. Здається, все, якщо щось забув, то на кінець світу завтра допишемо нашу історію.
Життя потрібно прожити так, щоб тобою гордились твої діти, мені здається. Якось так.